Продовжується в наступі така урбанізація подальшої Кінбурнської коси. От дивіться, за останній рік, і я думаю, що це як наслідок тих от рішень непродуманих, з'явилося в самому красивому місті.
Анонс приходив.
У нас є так звана Ковалівська села, це найбільший вільховий гай на березі моря, як залишок тої древньої гілеї, про яку ми говорили.
В анонсі повністю інформація про проект. Да. Дивіться анонс. Це анонс.
Так от, в одному із пріоритетних, в околицях одного із пріоритетних об'єктів охорони, в дуже мальовничому місті, побудовані дві вежі для мобільного зв'язку.
Ні, ну це не анонс, це анонс на сторінку Ось ми беремо анонс з анонс надіслати національна екологічна не надсилати національна інформація.
Київстар і UMC, 60-метрові. Причому, вроді, нічого поганого немає в цьому, але <laughs> представте собі, що ці вежі без всяких погоджень, без всяких дозволів, просто попередньо погодились з головою сільської ради і все. І на цьому все завершилось. От зараз ми маємо ці дві вежі 60-метрові. Зрозуміло, що ніхто не обговорював їх якісь конструктивні особливості, які вони мають бути, оскільки це місця прольоту птахів там і таке інше. Будівельна організація залишила там гори сміття, зруйнувала дуже цінні ділянки, і наступ на Кінбурнську косу продовжується. Але що все-таки от робить ну, громадськість, як реагують державні органи, хотілося б, ну, своє ставлення до цього. Громадськість зараз судиться. Зараз триває, продовжується позов про оскарження рішення Миколаївської обласної ради у суді, в Центральному районному суді міста Миколаєва. Також позов до суду було надано про незаконне виділення майже 200 громадянам, я про це говорив, земельних ділянок, інші судові справи. Тобто щось робиться, але, на жаль, дуже, дуже, дуже ну, нам не подобається ситуація, яка склалася, як реагує на це державні органи. От дивіться, в серпні минулого року, коли у нас з візитом на Миколаївщині був прем'єр-міністр України, він залишив окреме доручення, яке стосувалося цього питання. Тобто він, так було і записано, що на виконання закону України про формування національної екологічної мережі прискорити вирішення питання створення національного парку Кінбурнська коса. Яка реакція? Ну, звісно, що щось робилося, але от з боку громадськості ця діяльність нагадує, знаєте, ну, можна порівняти з рухом равлика. Тобто настільки повільно все відбувається, от представте собі реакція.
В серпні окреме доручення, і вже до липня має бути надані узагальнені пропозиції Кабінет міністрів України. Що зроблено? Нарешті, як насмішка, 1 квітня створена комісія по узгодженню питань, пов'язаних із створенням Національного природного парку. Представте собі, через 7 місяців після окремого доручення. Далі, Державна служба заповідної справи дійсно провела певну роботу в цьому відношенні, тобто були відповідні там клопотання, були розгляди, були схвалення цих розглядів і дало управління охорони навколишнього природного середовища в Миколаївській області, доручило до 1 травня погодити питання, пов'язані з Національним природним парком. Ну, представте собі, якщо комісія з питань лише створена 1 квітня, а до 1 травня вже потрібно погодити, а вона ще ні разу не збиралася, то звичайно, що ці рішення, ці доручення не будуть виконані. І не бачиться, які ж будуть узагальнені пропозиції на Кабінет міністрів. Ну, а таких, оскільки нам опонує, основним опонентом є місцевий лісгосп, який ні за що ніколи не погодить жодного гектара землі під створення національного парку, то у нас дуже великий сумнів викликає, ну, дуже великий сумнів в тому, що успіх цієї справи.
Це ситуація і успіх цієї справи. Так, є. Дякую.